Вітаю вас, друзі! Цієї ночі знову продовжились атаки невідомих добрих безпілотників на об'єкти на території так званої Росії.
Дронотеррора идущего. Вообще, а что делать вот с этим вот дронотеррором? Это стаи дронов. Это очень-очень тревожная сила.
Вночі була здійснена іще одна атака на військовий аеродром поблизу населеного пункту Бутурліновка у Воронезькій області і уражено іще один нафтопереробний завод.
Огнем есть? На пятаки?
Я особисто вже збився із рахунку, яка це атака на нафтогазову промисловість так званої Росії за останній час, але однозначно треба іще. Пошкоджень зазнав так званий Первий завод, це нафтопереробний завод неподалік від міста Калуга. При тому губернатор Калузької області заявив, що насправді ніяких руйнувань немає, усі чотири безпілотника було подавлено. Звісно, ми віримо. Але, як з'ясувалося, днями також була успішна атака дронів на Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області. Внаслідок цієї атаки завод припинив роботу.
Подавленные системами РЭБ украинские дроны упали на территорию Новошахтинского нефтезавода. Технологические объекты предприятия остановлены, сообщил губернатор Ростовской области Василий Голубев.
Непогано. Чим більше буде подібних атак, тим менше бензина буде на території так званої Російської Федерації. Російські експерти вже висловлюють своє глибоке занепокоєння, але ж ви пам'ятаєте, ситуація під контролем.
Запасов бензина и дизеля в России перед сезоном, когда растет спрос на топливо, достаточно.
Та це поки що, тому що дрони дальнього радіусу дії ставатимуть усе кращими, їх ставатиме більше і запускати ми їх будемо із усього світу.
ВСУ преуспели в изготовлении этих боевых единиц. Конечно, не без помощи западных стран. Часть таких операторов, правда, находится в странах Прибалтики. Те, что сбили, кстати, в Ленинградской области, беспилотники, управлялись именно оттуда.
Розпочалися від сьогодні також і триденні вибори Владіміра Путіна на так званій Росії. Росіяни на них дуже поспішають.
То вы можете просто прийти и постоять на участке, а потом развернуться и пойти домой.
Поспішають усюди, окрім Білгородської Народної Республіки. Там своя атмосфера і постійна стабільність.
Короче, вот такие пироги. Спал, спал.
Такие вот пироги, русские пироги, которые все ждали, ожидали.
Окна теперь у меня панорамные.
Такая вот обстановка в Белгороде.
І ви просто зараз візьміть, перевірте, чи ви підписані на мій канал. І якщо чомусь досі ні, зробіть це, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. І давайте про це поговоримо. Протягом останньої доби на території як Курської, так і Білгородської Народної Республіки тривали дуже активні бойові дії. Тривають вони і зараз. І там іще з'явилися, до речі, ічкерійські повстанці.
Следуя путям
Наших героев, как Шамиль Басаев, мы проводим спецоперации, диверсионные операции на территории Российской Федерации.
Варто відзначити, що росіяни вибудували там доволі непогану лінію оборони. Одразу декілька, точніше, ліній оборони вони встигли спорудити протягом останнього року. Учора з'явилося цікаве геолоковане відео із села Сподарюшине, це у Білгородській Народній Республіці. І на цих кадрах ви можете бачити, як група російських військових дослухалась до порад Папи Римського і підняла білий прапор, аби здатися у полон. Разом з тим, на цьому напрямку дуже активно працює російська авіація. На цьому відео ви можете бачити, як російська авіація завдає авіаударів по території Білгородської Народної Республіки. Голова окупаційної адміністрації у Білгородській Народній Республіці, так званий губернатор Гладков, каже, що день був важкий.
Непростой у нас с вами выдался сегодня день.
І доволі дивно зараз від нього чути подібні заяви, адже іще 24 лютого 22 року, у перший день повномасштабного вторгнення, він казав, що усе спокійно, ситуація повністю контрольована.
Чрезвычайную ситуацию на территории Белгородской области не вводим. Вся ситуация находится под контролем. Не беспокойтесь, ситуация под контролем.
Напевно, за цей час щось та й встигло змінитися. Змінитися настільки, що окупаційна адміністрація у Білгородській Народній Республіці була змушена учора оголосити часткову евакуацію.
Максимально быстрая эвакуация. Город сдавать мы не собираемся.
Але не чекаючи, поки роздуплиться окупаційна адміністрація, мешканці Білгородської Народної Республіки дослухались до порад повстанців і розпочали евакуацію самостійно.
Это все с Грайворона едут. Вот мы заехали на заправку, сейчас вот моя, наши вот стоят машина. Люди уезжают. Вон еще едут. Это все с Грайворона.
І вони прийняли абсолютно правильне рішення, тому що у Білгородській Народній Республіці може трапитися усе, що завгодно. Відколи там почалася так звана спецоперація, ні з того, ні з сього бахає.
Ни с того ни с сего хлопок сильный. И голуби, все птицы полетели.
Не хочу його засмучувати, але то могли бути не птіци, то могли бути дрони. Взагалі, за останній час Білгородська Народна Республіка стала виглядати об'єктивно набагато краще. Білгороду личить ось отака картина.
Такое баханье было, что ужас один, страшно.
Машины разбиты, дом догорает. Короче, пи*** у нас здесь.
У меня вот окон нету. Я не знаю теперь, что делать.
Але у цьому для мешканців Білгородської Народної Республіки немає зовсім нічого поганого, тому що дійсно Білгороду личать руйнування, ну і найголовніше вдалося врятувати.
Но самое главное, цело.
Варто пояснити, і звідки саме у БНР з'являються руйнування. Інколи це трапляється, тому що завдаються удари по базах іранських бойовиків, як ось по цій.
Здесь нет никаких военных объектов, говорит Ольга. Она уехала на работу рано утром. Это и спасло. Снаряд упал рядом с ее домом.
Але у першу чергу громадян БНР бомбить російська авіація, як ви вже бачили неодноразово.
Душить и долбить. При в том числе и по Шебекино, я думаю, там авиация разберется, в том числе планирующими бомбами.
І вбиває мешканців БНР російська протиповітряна оборона. Росіяни про це он публічно самі пишуть.
Силы противовоздушной обороны отработали по нескольким целям.
Машины просто сбрасывало с трассы. Вот одна из них, в ней погиб человек.
Є тільки одна річ, яку я не можу зрозуміти. Мешканці БНР дуже раділи, коли почалось повномасштабне вторгнення до України, а зараз вони чомусь нерадісні. Їх лякають гучні звуки, вони бояться виходити зі своїх домівок, а коли бачать птахів, то думають, що це може бути дрон, і записують жалісливі відео.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Я не знаю, как я живая еще осталась.
Я гадаю, для того, аби вони менше страждали, їх треба терміново звільняти, насамперед від життя. У той самий час, як я вже сказав, сьогодні на так званій Росії розпочалися вибори Владіміра Путіна, які будуть тривати 3 дні, тобто іще в суботу та в неділю, але які вже перетворені на фарс.
Байкалец должен прийти и проголосовать.
Где тут можно голос за правителя нового оставить?
Будет день желанный, все на выборы пойдем, за собою на буксиру околицу ведем.
Та це кадри не із Білгорода. У Білгороді усе не так весело.
Внимание! Ракетная опасность. Не подходите к окнам. Укройтесь в помещениях без звука, со сплошными стенами или спуститесь в укрытие.
Імітацію так званих виборів Владіміра Путіна росіяни проводять також і на тимчасово окупованих територіях, причому під дулами автоматів, і це буквально.
Евдокия Романовна. Евдокия Романовна, мы пришли к вам, чтобы вы проголосовали.
Незрозуміло тільки, чому росіянам так сильно не подобаються наші об'єктивні незалежні спостерігачі, які час від часу літають, аби подивитися, як триває виборчий процес.
Только что к нам подошли сотрудники правоохранительных органов, сказали, что замечен в небе беспилотник, летит в нашу сторону.
Та у наших незалежних спостерігачів є дуже багато роботи не тільки на території БНР, а й на тимчасово окупованих територіях України. Там теж потрібно винищувати окупантів.
Вот вы посмотрите, как люди прячутся там от дронов. Мы еще снимем действительно передачу о том, что нужно для того, чтобы обороняться от таких дронов убийц камикадзе.
І я маю, друзі, у вас перепросити. Раніше я казав, що ми запустили програму "Кожному окупанту по дрону у пику", але є деякі нюанси, і я би сказав так, що кожному окупанту по дрону не тільки у пику. Дякую вам за те, що допомагаєте реалізовувати цю програму. Дякую також і пані Тамарі, яка теж донатить на русоріз.
Зять прийшов, приходив до мене навідуватись. Я йому даю гроші, він приніс мені продуктів. Ага. Я йому даю гроші, він: "Ні-ні-ні, ви що?" Я кажу: "Та це не тобі, а це Стерненку передай".
Спершу ви передаєте донати, а потім ми передаємо від вас дрони камікадзе для українського війська. І ще два підрозділи отримали завдяки вам 150 різних FPV.
Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані ці 100 FPV дронів. Очікуйте ще більше вбитої і ще більше знищеної техніки. Слава Україні!
Героям слава!
Є іще дуже багато дронів, які ми із вами не закупили. Є іще дуже багато росіян, яких поки іще не ліквідували. Це потрібно виправляти, а тому продовжуйте й надалі допомагати силам оборони України.